Так давно не бачила свого сина, не чула.
Завтра. Говори про них сьогодні.
Стою за свого сина Віталія, який вже більше трьох років знаходиться в полоні. Е, Взяли їх в почесний полон з обіцянкою повернути через три-чотири місяці. На жаль, вже чекаю більше трьох років.
Зниклі безвісти, знайдіть нас. Кричимо, але нас не чують. Поверніть героїв.
Чекаю я рідного брата з полону. Пішов вже четвертий рік, як він знаходиться в полоні. Нам був лист з полону від нього в двадцять третьому році. І інформація від звільнених з полону хлопців було, що його бачили, живий, слава Богу. Сподіваємося, що сьогодні повинен бути обмін. Можливо, нам пощастить. Надіємося.
Вони воювали за нас. Ми воюємо за них. Вони воювали.